Мого каналу. А сьогодні ми будемо знімати продовження проходження Age of History два модом Addon Plus на за Україну. Поїхали! Ми будемо продовжувати на в Україні тут грати. На початку відео на мене напала Білорусь за кадром, тому мені прийшлося відбитися. Ще три ходи залишилось зачекати, і перемир'я закінчиться. Я думаю, все-таки ми відомстимо Білорусі і нападемо на неї. Так, так і зараз зробимо. Так. Це сюди. Так. Тепер треба, щоб пройшли всі війська сюди. Після того, як ми захопимо Білорусь. А. А асиміляція точно. А, і ще цю частину військ я відведу в Київ на всякий случай, якщо на... наша атака буде неудачною. Так. Так. Стоп, що? Ще асимілювати території. Це капець. Кстати, ви писали в коментарях насчет альянсу з Польщею, але вона мені кинула оскорблення, тому не хоче зі мною спілкуватися. Жалко. В смысле? Греція об'явила нам війну? Та ні, ж в мене тільки що тут війська були. Коротше, Білорусь пізніше. Значить, треба срочно всі свої війська перекинути до Греції. Я не хотів сьогодні Грецію захоплювати, але прийдеться. А і ще наперед треба, щоб на нас не напала, не напала, треба пакт про ненапад. Про ненапад. Він нехай буде длитися тридцять ходів. Я якраз за цей час справлюся з Грецією. Блін. Все дуже-дуже погано. О, вона прийняла. Це. Так. Блін, вони мені асиміляцію збивають. Срочно всю армію треба вести на границю.
Так. Отут хороший призив буде. Моментальний надо призив. Зразу. дві тисячі двадцять одну тисячу зніме. Так, тут треба дуже швидко. Ні, сюди. Тепер тут. Моментально. Мало. Опять тут треба зробити моментальний призив. Менше, но треба так. Так. Все, думаю, цього вистачить. І поставити... А, закінчилось, блін. Це погано. Я не встигаю свої війська перевести. Треба щось типу блоку поставити. Срочно. І тут ще раз і відвести війська назад. Блін, мені не вистачає. Так. Думаю, тут ми зможемо їх тим часом. Ні-ні-ні, ні, ні в якому разі не відводити. Не відводити. А, забувся. Не відводити і ще призив зробити. Тут. І перемістити їх сюди. Тут. Греція може нас швидко захопити, тому в мене навіть вже гроші закінчилися. Нас захопили на десять процентів. Блін, ми проігруємо. Вони довго ще йти будуть. Треба робити другий блок. Максимально сильним, наскільки ми зможемо. Блок, блок пробили. Блін. Вони можуть пробитися в центр країни. Війська близько вже. Вони грабують нас. Так, думаю, ми зможемо вит... Да, вони йдуть в атаку. Тепер нам треба переходити в контрнаступ. Росія розв'язала з нами війну, то ви знущаєтесь. Ні, зараз треба мирні переговори. Я не зможу так. Мені грошей не хватає, мені всього не хватає. У мене потім в майбутньому проблем з грошима не буде, прийдеться взяти взайми. Я не зможу витримати. Це тридцять сім. А, я їх легко віддам.
Блін, а смисл мені з тих грошей, як мені треба армію виставляти? Блін, скільки проблем. Чому я зразу не додумався? Ні, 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 ні. У мене є шанс, у мене є шанс. Але я не знаю, скільки там військ в них на границі. Блін. Скільки військ на кордоні. І тут ще й Греція. Ні, я не зможу. Мені лучше... Вони ж і захопити нас можуть. Допустим. Нехай буде так. О. Що? Добре. Ми знайшли якийсь баг. Якщо так, мені відводити треба срочно війська. І зробити блок. Тут, так, тут три тисячі п'ятсот. Тут, тут на сто більше. Тут гроші дуже швидко будуть тратитися. Ще раз треба пробувати. Ще раз, ще раз. Я не зможу вистояти проти них обох. Греція прийняла. Росія не починає атакувати? Що? А чому так? Согласилась. Греція согласилась на мирні переговори. Хух, даже нас землю не забрала. Срочно переводити всю армію. Росія нас по-любому не послухає. Я даю сто процентів. Цю частину території нам прийдеться віддати під окупацію, але ми їх потім звільнимо обов'язково. У мене зараз не вистачить сил, щоб їх захистити. Так. Думаю, цього... Так, я... Хто... Ця армія, вона йде сюди? Вона йде сюди? Так. А ця йде сюди? Я можу зараз... Я тільки що, може, зняв з якоїсь дороги армію, ну, тут сюди я її відправлю. Ну і... Да, я зняв з дороги армію, сюди відправлю. Да, вони поч... В них величезна армія.
Блін. Я не зможу їх зараз обороняти такі території. Ще й грошей не вистачає. Блін. Я не хотів цього робити, але треба. Нам ще потім долг треба віддавати. Нам не... Ні, хух. Ух, ми вижили. Та ви здіваєтесь. Смисл мені з цих... А ще й Бангладеш мені потім війну об'явить. Це по-любому. Стоп. Він що, зараз воює? Враги. Ага. М-м, да, все-таки я не буду так робити. Мирні переговори. Я... А, я тут можу цей баг використати? Ну ладно. А ну попробуємо. Вони не согласились. Так, так я й знав. Нам... Вони гра... ограблюють нас. У мене повстанці зараз будуть по-любому. Ще й гроші треба тратити на... Значить, треба по мінімуму всі гроші використовувати. Коротше, ладно. Їх неможливо використовувати по мінімуму, коли проти нас воюють такі люди. Хоча ні, це не люди. Блін, ну чого немає тут такого, щоб мобілізувати всю країну? Так, в нас... Да, ми тримаємо захист. А ну зараз попробуємо. За допомогою бага, може, навіть ніякі території не прийдеться відвоювати назад. Ну, в ближайші дні я точно не хочу нападати, і вони на нас можуть напасти в будь-який момент. Думаю, все-таки отак зробити. Ну чому вони не хочуть соглашатися? Я не хочу віддавати свої території. Блін. Я не знаю, як поступити. Я не хочу всю серію йти в мінус. А ми таким образом підемо. І дуже бистро ще й. Нам армії просто не вистачить, щоб проти них іти. Ще й в мінус ідемо. Дуже великий причому.
У нас потім дуже великі проблеми будуть. Дуже. Ми проігруємо. Ще й США кинуть. Блін. Ще й не можеш. Блін. Мені зараз прийдеться опять в, в долг бра... Ні, не прийдеться. Фух. Так. Мені грошей вистачить. Надо опять обкладати границі. Наскільки можна. Да, не зря все-таки там поставив. Та... Блін. Фінляндія! І за... Я можу зараз провоцу... Вона з нами улучшає стосунки? Нехай. Я попробую зробити так, щоб Фінляндія об'явила війну Росії. М-м- А вона, про... а вона просто так согласиться? Скільки? десять тисяч, фу, ми вижили. А тут ми не вижили. І тут ми не ви... Нас дуже... Вона согласилася. Це наш шанс, щоб виграти. Так. Оборонні сили, надіюся, витримають. І... Да, зараз вона почне викидати свої сили туди. А нам треба переходити в контрнаступ. Надіюсь, у них там небагато військ. А то нам капець буде. Я не зможу витримати при такому натиску. Ні, тут треба залишати війська. Ми не змогли тут пробити. І нам треба зараз там робити мобілізацію. Опять. І тут ще й нас забрали опять. двадцять. Ага. Так, значить, отут вот так. Надіюся, нам ще чуть-чуть потерпіти надо, і вони перекинуть всю свою силу сюди. Да, Фінляндія починає. Це дуже хорошо. Надіюся, це нам поможе. А, так. Мені прийдеться зробити отак. Так. Так. Там вроді було п'ять тисяч.
Ладно. Мобілізація. Не, так, тут треба провести мобілізацію. І тут. І тут провести. Думаю, да! Да, да. Так надо. Е, так. Тут буде оборону робити. Так. Все добре. А їхніх військ у морі. Да, їх військ у морі нема, бо тут портів нема. Це дуже хорошо. Я боюсь за Крим. Так, що з Фінляндією? З Фінляндією все нам повезло. Зараз. Так. Так. Так, значить, ось так і ось так. А, чекай, ми ж там. Значить, тут треба робити призив. І тут треба робити призив. Так. Я... Ні, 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 про... Нам нас що оборонну станцію тут пробили. Так, так. Надіюсь, ми там витримаємо. Блін. Все дуже погано. Я не встигаю. Ой. Все погано, все дуже погано. Я не хочу робити... В смислі закінчилось? Пройшло вже тридцять... Надо опять. Я боюся, щоб Білорусь опять не почала війну. Я не хочу. Блін, Росія всі плани спортила. М-м-м. Так, нехай це йде сюди. Нет. Сюди. А я буду робити другий, так можна сказати, слой оборонної дії. Тут опять мобілізація. І опять сюди йти, і опять тут ставити. Поки не доб'ємо всі війська там. Все, тепер можна робити сюди контрнаступ. Призив один. Робити. Да, все-таки отак зроблю. Сюди і сюди. Бо там їх вже дуже буде мало. Так. Та. Блін. Нас, проб... Нас, нас пробили. Срочно тут.
Я думаю, на цьому серію ми закінчимо. Я хотів сьогодні розширитись там, наприклад, до Білорусі. Сюди. Я взагалі думав, що тільки Греція напала і все. А Росія мені всі плани спортила. Все-таки да, в слідуючій серії. Ну, ви були на каналі Ukrainian Game. Пока!
With a shotgun.